Доцільність то, що в нас тут ніколи нічого не було, а була досить велика територія. І нам шкоду, жаль було, що дітям не було де бавитися. І ми, зібравшись зі сусідами, обговорили, що давайте організуємо, щось зробимо. І от так і вийшло.
А скажіть, будь ласка, хто вам допомагав створити майданчик?
Всі збирали кошти по сусідах, тобто ми ходили, хто хоче, хто не хоче, хто, хто що може і скільки може. Так само зверталися до наших е, тих, хто балотується на вибори, і також вони нам трішки допомогли.
А скажіть тоді, а хто вам допоміг майданчик збудувати, чи ви самі збирали кошти?
Ну, нам допомагали два депутати, не депутати, а балотуються пан Кісак і пан Кульчицький нам допомагали.
Меценати, наскільки я знаю, мені говорили, що наші меценати трускавецькі допомагали відтворювати майданчик, і самі батьки давали гроші, долучалися, ну, не тільки з цього подвір'я, і з різних подвір'я так само долучалися і допомагали відтворювати цей майданчик.
Ігор Кісак виділив е, певну суму грошей і, по-моєму, і ще хтось один, е, і ще е, Андрій Кульчицький. Для дітей буде солодкий стіл.
Один пан Ігор Кісак, а другий пан Андрій Кульчинський. Якщо вони хочуть щось сказати, то два слова, то прошу.
Я хочу подякувати вам, діти, що ви тут є, що ви не байдужі такі, і раді вас, ваші батьки, долучилися до цієї великої справи. Я думаю, що ви, цей майданчик буде тільки розростатися, а ви його будете пильнувати, шанувати і берегти.
Андрій Богданович, ви щось будете казати? Будь ласка.
Насправді дуже приємно, що така ініціатива, пані Леся, всі, які, всі мами, тати, оце все зробили. Я думаю, що коли разом ви то все гуртом зробили, такий гарний майданчик, ви його і будете шанувати, і цінувати, і ваші діти будуть цінувати його так само.
Е, Чому у вас виникла така думка створити дитячий майданчик?
Е, ну, скажу вам, е, чому виникла така думка, бо в мене в самої є дитина, і мені кудись треба з нею йти гуляти. Але щоб дитина десь гуляла, їй треба, щоб було цікаво. І тому ми вирішили трохи з людьми, з громадою небайдужою нашою, восьмий, десятий будинок, щось трохи робити. Але, правда, в нас були е, спонсори, допомогли нам, е, оцей спортивний комплекс зробив нам е, Андрій, е, цей е, Кульчинський і, а, і, а це Ігор Кісак нам допоміг це зробити.
Звичайно, що виховання нашого народу починається якраз з дитинства. І дитина, яка звикла, що за неї дбають, її люблять, турбуються, вона і виросте такою, що буде мати багато ініціативи в майбутньому, так само щось для інших людей робити, бути ініціативною. А бажання – це початок будь-якої доброї справи. Як без бажання нічого ми не можемо зробити. Тому початок будь-якого поступу – це є просто ініціатива і бажання. І діти будуть витворювати якісь творчі свої задатки, якраз коли спілкуються не по контактах, а мають живе спілкування на майданчику, коли вміють дружити, вміють прощати, вміють один одного пізнавати цей світ, дійсність. І вони гуртуються як спільнота, як міська спільнота свідома, вже з такого раннього віку. Тому, звичайно, що це тільки позитивно можна реагувати на такі почини таких ініціативних людей, які мають бажання такі речі робити.